Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання вам з Карпат, з санаторію Боржава. Сьогодні день батька і нас запросили на майстер-клас по приготуванню бограча. Зараз підемо, подивимось, що ж там будуть нам показувати. Вже люди ось збираються біля мангалу. А я покажу вам, тут розквітла вже лаванда. Дуже схожа на мою вдома. Синя-синя. А це вже буде така бускового кольору. Теж ось-ось розквітне.
Сколько пчел пасек? Это не ласки.
Ой, джмель.
А что это такое?
Це джмель малесенький.
Тут много, смотри, сколько.
Хоча, ніби так, це не джмель.
Это не джмели.
А що це таке? Та наче джмель.
Не.
Боже, який він пухнастий.
Их багато, смотри.
Яка краса. Так багато їх на спіреї. Спірейка пахне. Там вже багаття розпалили.
Я зараз вам поетапно буду розповідати.
Ведуча, яка буде презентувати.
Бо бограч – це така страва, яка готується 3 години. Не менше 3 годин. Ще трішечки почекаємо, може. Хтось із вас був на екскурсії, вже повернулася екскурсія. З впевненістю можемо сказати, що це закарпатський бограч, тому що саме на Закарпатті ця страва, ви можете її зустріти в будь-якому закладі. Він є національною стравою Угорщини, тобто це є угорський суп-гуляш. У перекладі бограч на угорську означає казан. Із цього вже випливає, що бограч має готуватися обов'язково в казані, тоді він буде смачніший. Ну і, звичайно, можна готувати бограч на плиті, ми це робимо дуже часто, але самий смачніший він виходить на відкритому ось такому вогні. Бограч, розповім вам трішечки історії виникнення бограчу. Бограч має два види історії, і там він взяв із собою різні види продуктів, які мав вдома. І там серед пастухів виникла ця якраз національна їхня страва.
Це перша версія. А друга версія – це коли угорці були в полоні у турків, і угорські кухарі готували для турків солдатів страви. І одного разу угорський повар переплутав і додав багато паприки і зробив цей суп-гуляш дуже гострим. І коли він віддав їх їсти туркам, вони не стали його їсти і віддали полоненим угорцям. І з того часу угорський кухар так завжди робив, тому що він розумів, що це будуть їсти його друзі, колеги угорці. Яка правдивіша версія виникнення цієї страви? Ну, існують ці дві самі основні версії. Як саме має готуватися бограч? Я вже вам сказала, що бограч обов'язково має готуватися не менше 3 годин. Тому що м'ясо, він має бути наваристий, і тоді він буде самий смачніший. По технології приготування обов'язково має бути 3 види м'яса. Тобто має бути свинина, телятина і баранина. Хочу вам сказати зразу, що ми баранину не додаємо, тому що не всі її люблять. І тут зараз у нас є два види м'яса. Це є свинина і телятина. Ну і, звичайно, має бути підкопченість. Зараз у нас тут є підкопчені реберця. Тому що саме підкопчені дають також теж так наваристий цей смак. Як починаємо готувати? Ріжемо сало, також підкопчене. До речі, в нас сало власного виробництва, тому що у нас на Боржаві є на конюшні власні свині, де наші хлопці вигодовують, потім коптять, підкопчують і всі різні козацькі столи. На майстер-класи у нас саме сало і підкопченості власного виробництва.
Це інгредієнти, які
Це можна, у нас ця паста
А, ну как
потрібні для
пішта є у
они
бограча.
будь-якому АБЦ магазині, ви її можете придбати.
говорят, что они ее сушат, получается, трут на терку, а потом сушат.
Лучше ближче так, а то я звисоко.
Ну і ви знаєте, що у нас то вже в нас... Сьогодні Юрій підготував для нас що?
Тирольський танок і стоїть явір над водою.
От стоїть я. Стань, будь ласка, вперед. Чи почекай, хай вже сядуть всі.
5, 9, 15, 10, 11. Ще.
Не дуже має бути потужний.
Мені для моїх підписників, щоб подивились, як виглядає справжній бограч.
Ой, як тут жарко. Сауна якась.
І повара покажу, можна?
Ой, яма.
<laughs> Отак.
Звичайно.
Смакота. Ми це будемо куштувати.
Угу. Хто хоче? Ну, обережненько. Там ставте дощечку, я поклала, ж можна більше насипати. Сюди, сюди. Хто хоче, може сфотографувати.
Я готовий.
Дякую вам, дякую вам. Ну, якщо треба буде солі, то сіль буде на столі. Гостроти, я думаю, буде достатньо, бо він такий досить гостренький. Такий, як має бути бограч.
Ми сідаємо смакувати бограчем. Зараз ще прийде пані Наталя і будемо пробувати. Всім, хто їсть, смачного. Бачу тут картопельку,
Это номер 9.
копчене сало і оце тісто, як терте таке, оце міленьке. І копчені реберця, ось порізане м'ясо. Поїли ми бограч, дуже смачний, мені сподобався. Дуже-дуже смачний, такий і в міру гостренький, і в міру солоненький, тому що тут всі на дієтах, тому зробили такий нейтральний смак, що був. Це чубушник. Я його нюхала, він чомусь не пахне. Може, такий сорт, не знаю. На цьому я буду відео своє завершувати. Може, щось буде ще цікавеньке колись, поки ми тут, то я вам обов'язково зніму і покажу, поділюсь з вами. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки і коментарі і побажання. Дуже приємно читати. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам.
Не забуваємо, донатимо їм, допомагаємо, молимось, хто чим і як може. Вони єдина наша надія і наша віра у світле майбутнє. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!